Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі! Приєднуйтеся до моєї сміхотерапії. Це корисна психологічна вправа, бо допомагає відновитися після сильних переживань. І фізична, адже завдяки сміху тримаються в тонусі м'язи живота. Максимум людина може реготати цілу годину. Як часто ловлять смішинку наші найменші глядачі?
Мене звати Олексій, мені 8 років.
Приємно познайомитися, Олексію. А як ти думаєш, чому дорослі сміються менше, ніж діти?
Тому що вони якби вже багато чого прожили, і вони більш серйозні стають.
А що викликає у тебе сміх?
Наприклад, хтось там зробив якийсь смішний фокус в цирку.
А як часто ти смієшся?
Ну, і я через день сміюсь, можна сказати.
Я Ліза, мені 8 років.
Як ти думаєш, чому дорослі менше сміються, ніж діти?
Ну, тому що вони вже не стають ці відео всякі смішні дивитися. Ним вже цікаві всякі фільми, серіали.
А що викликає у тебе сміх?
Наприклад, якісь смішні відео з котиками, вони там грають з туалетну бумагу чи десь там падають в басейн.
Моє ім'я Маша, мені 8 років. А ти можеш дати пораду нашим глядачам? Більше сміятися, щоб вони були завжди на позитиві, навіть якщо вони дорослі.
Мене звати Аня і мені 10 років. Я думаю, що у дітей більше шуток, та вони дуже веселі.
Мене звати Катя і мені 7 років.
А ти як думаєш, чому дорослі сміються менше, ніж діти?
В них менше друзей, а в дітей більше і в них є з ким розмовляти.
Мене веселять мої друзі, сестричка. <laughs>
А ти часто смієшся?
Ні.
Ні? А чому?
Тому я не знаю.
Тому що я ще маленька і не знаю, від чого сміятись.
Да.
<laughs> Ну, скоро зрозумієш. Порадь, що робити, щоб розвеселити оточуючих?
Треба з ними порозмовляти та повеселити їх, може потанцювати.
А потанцюй так, щоб розвеселити глядачів.
Мене звати Даша та мені 11 років.
Чому дорослі сміються менше, ніж діти?
Може, тому що в них ні над чим сміятись, тому що в них дуже багато роботи і вони багато стресують, тому що вони пережили багато у житті. А у дітей дуже багато іграшок, дуже багато цукерок, і вони можуть гуляти, заводити нових друзів, а дорослим немає, мабуть, часу на це все. У мене минулі однокласники були дуже смішні, їх шутки були дуже смішні, і вони постійно спеціально падають дуже смішно.
Мене звати Саша, мені 13 років. Діти веселіше, мені здається. Ну, в них немає ще такого уявлення про всесвіт повного. В принципі, я люблю, коли люди сміються, і це доволі весело.
А що тебе смішить?
Ну, якісь смішні анекдоти. Ще мене смішить, наприклад, коли мій друг падає. Кажуть, що сміх подовжує життя. На мою думку, це в якійсь степені правда, бо коли люди веселі, у їхнього організму є стимул розвиватись далі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.